Добрий день! Сьогодні у нас виписується Юлина Іванівна. Два дні тому ми вам виконали дві операції за одне знеболення, вірно?
Так, дуже вам дякую вам і вашому персоналові. Дуже добре себе почуваю. Дуже-дуже вам дякую. Що ви мені за один раз зробили дві операції.
А ми можемо А ми можемо сказати, які?
Можете?
У Юлини Іванівни були е, жовчний міхур уражений, ми його забрали, вірно?
Так.
І також була велика післяопераційна кила, котра дуже важко в неї піддавалась лікуванню. Я знаю, що у вас було нагноєння, ви довго були в лікарні і багато доста натерпілись, вірно?
Так. Так.
І ми це все, і жовчний міхур, і велику післяопераційну килу зробили лапароскопічно без розрізів.
Без розрізу, без нічого.
І завдяки цьому е- два дні пройшло, і ви сьогодні їдете додому.
Так.
Я пам'ятаю, як ви мені вчора сказали, коли я оглядав вас, кажете, а де розрізи, де порізано, як ви, <laughs> як ви то зробили? Було таке?
Так.
А іменно вся суть лапароскопії полягає в тому, що нема розрізів, є маленькі проколи, і з-за цього ви це легко переносите і легко реабілітовуєтесь.
Так, дуже-дуже вам гарно дякую. Дуже-дуже.
Спасибі, спасибі. Ну, ну ви ж самі відчули різницю, правда? У вас же ж раніше була операція розрізом, і зараз лапарос, лап, да, лапароскопічна.
Так. Велика дуже
Ну є різниця?
є велика різниця.
Велика. Після, особливо після операційному періоді в тому, як ви себе почуваєте.
Так, прошу всім ся звертати до вас.
Я вам дякую, спасибі, що обрали нашу клініку. А звідки ви, до речі, до нас приїхали?
Е, Тячівський район, село Терново.
А багато до нас з Тернова приїжджає?
Да, так, так, так.
Багато. Міцного здоров'я, не хворійте, до нас приходьте тільки на огляди.
Все. Я вам дякую, дуже-дуже довго робити. Щастя вам, здоров'я.
Спасибі, дякуємо.